Тиша, зосереджені погляди і шахові фігури. За дошками сидять сконцентровані гравці. Серед них Анатолій Тимофійович. Йому 87, він травматолог і заслужений лікар України. Двічі на тиждень чоловік регулярно приходить до шахового клубу «Біла тура» у Чернівцях. Каже, любов до цього виду спорту в нього з'явилася ще в дитинстві і не зникла з роками.
Шахмати, вони дисциплінують і не прощають помилок. І тому увага при грі в шахмати, вона прививається з самого початку. Тому що якщо неуважно граєш і якось підставив фігуру, то це вже програш. А треба грати таким чином, щоб надіятися на те, що ти зробиш або нічю, або виграєш.
Поруч наймолодші учасники. Богдан почав грати у 6 років, зараз йому 8. Каже, він грає не задля перемоги, а просто тому, що йому це подобається.
Це єдиний інтелектуальний цікавий спорт. Він дуже цікавий в мислях. Мені немає різниці, програвати чи прогрес.
Шахи вимагають не лише уважності, а й витривалості. Поєдинки між досвідченими гравцями можуть тривати протягом 3-4 годин. Важливою залишається і теорія. Без знання потрібних комбінацій виграти партію неможливо.
Починаючі шахматисти, вони прямо перед собою бачать позицію, і викладач їм пропонує, щоб вони зробили перший хід який, чому цей, а не цей, ну і так далі. Тобто, виходить, навчання і практична гра.
Цей спорт стає спільною мовою різних поколінь. За однією дошкою зустрічаються ті, хто передає досвід, і ті, хто тільки починає його здобувати. Марія Соломатіна, Максим Чернега. Новини C4.